З початком повномасштабного вторгнення усім постраждалим від війни та захисникам допомагає тил. Благодійна робота об'єднала і заклади профтехосвіти міста. Освітяни, учні та студенти плетуть маскувальні сітки, виготовляють окопні свічки, роблять усе необхідне для фронту. Більше про це у новому випуску програми «Воєнний час». Навіть під час канікул вихованці Хмельницького професійного ліцею електроніки гуртуються для виготовлення окопних свічок. З лютого дві тисячі двадцять другого року їх зробили до десяти тисяч. Тепло юнацьких сердець і тепло окопних свічок обігріває українських захисників на різних напрямках фронту.
Коли є вільний час від навчання, ми збираємось там з друзями з навчального закладу або ну, близькими родичами також. Збираємося тут, плавимо віск, заливаємо в банки, ріжемо картон і заливаємо їх. Ну, збираємося разом і допомагаємо нашій країні. Нас об'єднує одна ціль – це перемога. Ми ще співпрацюємо з фондом «Добриня», яким керує ну, дуже добра людина, якій ми допомагаємо збирати кошти на харчові продукти та побутову хімію.
Ми виготовляємо маскувальні сітки на З С У, окопні свічки, організовуємо збори на броненосці, броненоски і допомагаємо коштами, збираємо кошти. Це дуже важливо, там навіть та сама сітка маскувальна, вона дуже допоможе нашим військовим в перемозі. Кожна свічечка допомагає. Віра тільки в краще і добре майбутнє.
Щоб виготовити, наприклад, ось таку свічку, нам знадобиться ну, трохи картону, воску, ну, а вже що треба переплавити, і виміряти розміри, щоб поставити в от таку банку. Для того, щоб зробити таку свічку, понадобиться приблизно дві-три хвилини. Хто хоче, може долучатися до нашої співпраці для допомоги З С У. Можете приносити нам віск, картон, ми будемо з них робити ось такі баночки, свічки.
З перших днів повномасштабної війни ліцей став і центром допомоги внутрішньо переміщеним особам.
У всіх був стрес в перший день. І якось колектив сам собою згуртувався, подзвонили з Треба людей десь прийняти на ніч. У нас гуртожиток, ми дітей буквально, як тільки почули, що війна, ми зразу дітей по, по домах. Ми їх відправляли, батьки там зустрічали, з нами відзвонилися. Гуртожиток сталося так, що гуртожиток у нас виявився повністю учнівська сторона вільний. І оскільки в нас були наявні вільні ліжка, вільні кухні, дітей не було, ми швиденько дитячі речі всі прибрали, вивільнили місце. І в перші ж дні ми почали вже приймати перших людей, які їхали з Києва, з тих територій, де вже почалися бойові дії.
З чотирнадцятого року ми переїхали до Харківської області. До цього, до двадцять другого року жили у Харківській області. А потім переїхали вже сюди, у гуртожиток ліцею. Сюди ми потрапили через штаб міста Хмельницького. Умови дуже хороші. Правда, це гуртожиток, не своя квартира, це ну, треба понімати, розуміти. Але умови дуже хороші, у нас є ліжка, стіл, шкафи, стулья, ну все це є у кімнаті. Все, що треба, у нас є. Нам поміняли сантехніку, на кухні зробили ремонт, поміняли плітки всі, ну, печки, холодильники поставили.
Вдячні, дуже вдячні хмельничанам, голові, в частності, і керівництву цього гуртожитку. На всі наші запроси вони дуже нам відповідають, вдячні, ну, відповідають і роблять все, що ми попросимо, всі наші просьби вони виконують.
Приехали сюда, нас сильно бомбили
Приїхали сюди, нас сильно бомбили в Миколаєві. Просто неможливо було.
невозможно было.
Організовували автобуси, і ось потрапили ми у Хмельницький.
Организовывали автобусы. Вот попали мы в Хмельницкий.
Я і сім'я доньки, син виїхав в Івано-Франківськ.
Я и семья дочки.
Словом, ми, так би мовити, втекли. Хмельницький прийняв так несподівано для нас.
Сын выехал в Ивано-Франковск.
Тобто там ми в підвалах, а тут є різниця, як нас зустріли.
В общем, мы, как говорится, убежали.
Гуртожиток, директор і вся адміністрація просто неймовірні люди.
Хмельницкий принял. Трогательно.
Зворушливо. Сказала, не буду плакати. Ви знаєте, просто підходили люди, молодь. Я хвалю молодь Хмельницького. Настільки з глибоким розумінням. Просто підходять, бачачи, що за спиною рюкзак, запитують, може вам чимось допомогти?
Працювали ми з волонтерськими організаціями, вони нам поставляли продукти харчування, кафе, ресторани вони нам готували, волонтери, привозили машинами, і ми тут людей годували. Потрібно було роздати сніданок, обід, вечеря, відправити, перемити все, людям надати одіяла, подушки, того, що вони їхали. І розкажу такий цікавий випадок. Я на той момент ще була класним керівником в групі, набрала перший курс і ну, дзвонить одна мама і каже: Діана Василівна, що вам потрібно? Що потрібно зараз на даний момент? Я кажу, у нас дуже велика нестача в подушках.
Бо якщо ми там ще одіял там з дому якийсь білизна постільна ми ще поприносили, то одіял у нас, подушок не вистачало. Вона каже, добре, вона за сутку вшила сімдесят подушок сіндіпону. І вона мені бусом привезла їх під гуртожиток.
Вихованці ліцею, педагоги, переселенці нині гуртуються і плетінням маскувальних сіток для фронтовиків.
Трошечки почала ситуація втрясатися. Вже ми в колективі розподілили, хто з людей буде чергувати в гуртожитку, і почали плести сітки масово. У нас спортзал був весь повністю задіяний, до нас приходили люди внутрішньо переміщені, які вже на той момент жили в нас в гуртожитку. І це був, як, знаєте, психологічно стрес знімали люди. Приходиш, плетеш сітку, чуєш, щось люди говорять, шукали витуш, ходили по швейних цехах.
Мы плетем сетки,
Ми плетемо сітки, кікімори для військових.
кикиморы для военных.
Усе, що потрібно, збираємо, і в нас є представники, котрі їдуть на фронт, і все це з рук в руки потрапляє до хлопців.
Все, что нужно, собираем. И у нас есть представители.
А потім вийшли на навчання в вересні місяці і зрозуміли, що військовим потрібна вже фінансова більше допомога. І ми вже почали там збирати донати на дрони, як і все місто. Почали збирати гроші. На... Спочатку ми з дітьми печиво зносили на фронт, потім у нас була деокупація Херсона. І в нас був клич, потрібно Херсону було допомогти зібрати посуд, речі першої необхідності. І ми колективом прийняли рішення, виділили певну суму грошей, ми зібрали десь до п'ятнадцяти-вісімнадцяти тисяч. На, окрім того, що ми там принесли посуд, все-все-все, хто ще що купив. І ми в аптеці закупили ліки і передали, ну, на Херсон.
Щоб допомогти військовикам, ліцеїсти брали участь у загальноміських благодійних ярмарках. Вони були серед помічників штабу допомоги вимушеним переселенцям Хмельницької міської ради. Організовували розважальні заходи для внутрішньо переміщених дітей. Чимало випускників Хмельницького професійного ліцею електроніки у лавах захисників. На жаль, є і загиблі.
Ми оце зараз будемо відкривати меморіальні дошки. В нас був працівник, який був нашим випускником, потім був нашим працівником. Потім він ще до повномасштабного вторгнення вирішив піти в Зе Се У. І під час повномасштабного вторгнення, от якраз сороковини минули в грудні місяці, як його не стало на Херсон, на Бахмутському напрямку. І у нас таких випускників дуже багато вже є, які загинули, просто ми не всі можемо зробити меморіальні дошки, лише тим, в кого є, ну, така вимога, постанова, лише тим, в кого є відповідне звання. Того ми вибрали двох осіб, які є почесними героями міста Хмельницького.
Вже незабаром у В П У номер одинадцять відкриють центр ремонту автомобілів. Нині вихованці училища у цій справі стали справжніми спеціалістами. Адже війна змусила доводити до ладу, укомплектовувати машини на передову.
Наші учні разом з співробітниками е, приймали активну участь в ремонті військової техніки. Військова техніка, яка е, була пошкоджена, яка була е, якби взята під час бойових дій е, в наших ворогів, ми її відновлювали і практично проводили капітальний ремонт. Е, Інша техніка, яка е, також була військова, також ми е, проводили відновлений ремонт. Завдяки тому, що у нас відповідно професії, які пов'язані з таким напрямком, як ремонт колісних транспортних засобів, це механічна обробка металів, все це дало змогу якісно надати допомогу в ремонті цієї техніки.
За навчальними станками майстри, учні та студенти В П У виготовляли й техніку для військової розвідки, бронежилети та інші засоби захисту.
Також наші учні приймають активну участь і приймали активну участь з перших днів в допомозі, гуманітарній допомозі. Гуманітарній допомозі – це надання допомоги, потім по сортуванню, потім по збору цієї гуманітарної допомоги. В центрі міста практично ми силами наших співробітників, наших учнів було відновлено і створено укриття. Укриття, яке до сьогоднішнього дня працює і практично є захистом для тих людей, які знаходяться в цьому кварталі, наприклад, в центрі, де і можуть скористатися.
Удосконалив навчальний заклад і власне сховище. Нині воно – місце безпеки для мешканців навколишніх будинків.
Багато наших співробітників, це викладачі, майстри виробничого навчання, сьогодні боронять нашу державу. Вони є, знаходяться в діючих частинах на нулі безпосередньо. Ми маємо з ними зв'язок. Ми надаємо також допомогу їм і моральну підтримку, і збираємо якісь смаколики, збираємо різні такі потрібні речі, особливо зараз зимові такі речі наші, і направляємо для того, щоб підтримати.
Для військово-патріотичного виховання молоді в училищі організовують зустрічі з військовими, серед яких і випускники закладу.
Молимося і радіємо за те, що вони сьогодні боронять, молимося за те, щоб вони були живі і перемогли у цій такій нелегкій боротьбі, але перемога буде за нами, тому що ми відстоїмо свою рідну Україну, свою рідну землю. Тому ми маємо мотивацію, маємо бажання, і нас ніхто з цього шляху не зіб'є.
Куби з портретами загиблих захисників на Алеї Героїв виготовлені силами колективу В П У номер одинадцять.
Теплими першими стравами, ситною кашею і чаєм щодня частують внутрішньо переміщених осіб у ресторані «Жовтневий» вихованці Д Н З «Хмельницький центр професійно-технічної освіти сфери послуг. Їхнє завдання – смачно приготувати і ввічливо обслужити людей, які через війну опинилися у Хмельницькому.
Обслуговуємо переселенців, годуємо. Ми спілкуємося з людьми, які у нас харчуються. Їх мені дуже шкода.
Дітки настільки прислуховуються, як треба, що треба, і вони теж стараються так все, настільки це все, ну, від душі. І видно, що це не просто так, знаєте, можеш просто так обслужити, а це видно, що люди від всього серця, від щирої душі це роблять. Люди стараються, стараються і роблять, що є, роблять так, як треба. Другий раз кажу їм, кажу, так і другий раз і вдома так не, не зготовиш.
Тут ми з, з чоловіком, він теж пенсіонер, пенсіонери обидва, знаходимося майже другий рік з минулого року. І багато було тих, хто спочатку намагалися допомагати, обслуговували, і тільки ці, цей заклад виявився самим витривалим, самим стійким, самим чуйним до, до людей. Оскільки, окрім смачної їжі, ми тут ще і отримуємо відношення тепле, дуже тепле, настільки чутливе. Вони, їх турбують не тільки, як ми поїли, а й як ми проживаємо, як на наші умови, чим можуть допомогти.
Зараз трошки зменш- менше переселенців. Е, Готуємо ми гора- гарячі страви. Перша страва, друга страва, чай або компот, хліб. Є випічка, даємо випічку. Харчування проводимо з одинадцятої до п'ятнадцятої години. І внутрішньо переміщені особи в свій особистий вільний час можуть прийти пообідати.
У Д Н З «Хмельницький центр професійно-технічної освіти сфери послуг» організували й курси професійної перекваліфікації внутрішньо переміщених осіб, адже багато з них втратили можливість працювати за фахом. Провести таке навчання вдалося завдяки міжнародним проєктам та підтримці влади міста.
Під час обслуговування в ресторані «Жовтневим» внутрішньо переміщених осіб, спілкуючись з людьми, ми зрозуміли, що багато українців, покидаючи свої домівки, залишили свої робочі місця і не змогли себе реалізувати в нашому місті, не змогли знайти робочі місця. І в нас виникла ідея зробити короткострокові курси перепідготовки дорослого незайнятого населення. За підтримки Олександра Сімчишина, мера нашого міста, ми змогли реалізувати Е, цю курсову підготовку, адже в нашому навчальному закладі є відповідна ліцензія на ці професії, є відповідна матеріально-технічна база, висококваліфікований педагогічний склад і е, розроблено комплексно методичне забезпечення.
Співпрацюючи з волонтерськими організаціями, у навчальному закладі виготовляли форму для Зе Се У.
Наш навчальний заклад має можливість пошити для військових службовців нашої України і термобілья, і маскувальних халатів. Ми неодноразово пошивали ці вироби для Збройних сил України. Крім того, за ініціативи ветеранів Хмельниччини ми долучилися до допомоги прифронтового шпиталю за номером шістдесят п'ять, де мали можливість пошити нижню білизну для військово-, поранених військовослужбовців.
На базі нашого навчального закладу існує соціальна майстерня, де знов-таки внутрішньо переміщені особи мають можливість прийти і зробити ремонт одягу. Крім того, на базі нашого училища функціонує учнівська перукарня, де внутрішньо переміщені особи, військові мають можливість прийти і зробити різноманітні перукарські послуги.
Крім того, учні та педагоги нашого навчального закладу за ініціативи нашої директорки Царьової Евеліни розпочали виготовляти окопні свічки. Учні нам постачали безпосередньо баночки для того, щоб можна було їх виготовити. Ми закупили централізовану парафін і, ви знаєте, досить цікаво було і учням, і педагогам, всі долучилися і організовано почали виготовляти ці окопні свічки. Багато роботи проводиться, на цьому ми не зупиняємося і ми будемо продовжувати до тих пір, поки, скажімо, це буде необхідно для Збройних сил України та нашої держави.
Хмельницький приймає освітні заклади переселенці, зокрема у Вищому професійному училищі номер чотири.
У дві тисячі двадцять другому році до нас релоковано Вище професійне училище номер дев'яносто чотири міста Лисичанськ Луганської області. Керівник цього навчального закладу Бунєгін Максим Євгенович є керівником ще благодійного фонду «Світ у барвах». І завдяки цьому фонду ними передано в наш навчальний заклад комп'ютери, ігрові приставки, інше майно.
В училищі також перекваліфіковують внутрішньо переміщених осіб. Завдяки співпраці з міжнародними організаціями навчальний заклад забезпечує житлом та усім необхідним людей, яких з рідних домівок вигнала війна.
Ми співпрацюємо з такими міжнародними організаціями. Це перше, це Міжнародна організація з міграції, Це благодійний фонд «Світ у барвах», благодійний фонд «Тердезон», благодійний фонд сприяння та розвитку. Ці організації нам надають матеріальну допомогу для внутрішньо переселених осіб, які знаходяться в нашому гуртожитку, і вже на базі нашого гуртожитку створений М К П для їх компактного проживання. На даний час у нас знаходиться тридцять п'ять осіб.
Нині у цеху навчального закладу збирають нові меблі, закуплені спеціально для переселенців, які живуть у гуртожитку навчального закладу. Крім того, в четвертому училищі виготовляють буржуйки, лагодять автомобілі для наших захисників.
Також в цей час ми почали виробництво їжаків на ланцюгах, на ланцюгах для потреб підрозділів територіальної оборони та військкоматів. Разом з тим ми варили, наші зварники варили буржуйки для обігріву особового складу. Наші майстрині та викладачі виготовляли, займалися приготуванням їжі для військових частин Хмельницького гарнізону та ближніх військових частин.
Нам привозили машину, нам її привозили, ми її мили, зашкурили, потім заклеювали газетами, підготували до покраски. Благодійні здавали гроші на З С У. Важливо, щоб молодь підтримувала наших захисників та всіх постраждалих від війни. Сподіваюся, що після закінчення закладу все буде добре, буде мир в країні. Я зможу спокійно займатися своєю роботою.
Потрібно ходити на якісь благодійні акції, там, де кошти збирають. Е, ну, на початку війни е, дуже було популярно серед молоді плести маскувальні сітки. Е, також неповнолітні можуть допомагати коштами армії та продуктами. Мені військових е, дуже жалко, е, як вони страждають на фронті. Росія – країна-терорист, яка за весь час війни зробила на території України дуже багато злочинів. Я бачу Україну після перемоги, після перемоги відбудованою. В неї буде велике світле майбутнє. Після перемоги я планую стати успішним автослюсарем та укріплювати армію якось податками.
Хмельницьке В П У продовжують волонтерську роботу, плетуть маскувальні сітки, збирають кошти для З С У, виготовляють окопні свічки. Кожен освітній заклад шукає усіх небайдужих для благодійництва та волонтерства.